Привіт-привіт усім! Дуже радий знову з вами зустрітись. Сьогодні у нас, знаєте, така захоплива подорож у світ англійської граматики. Будемо вчитися розповідати про, мабуть, найзатишніше місце у світі – наш дім. Ну що, готові? Тоді поїхали!
Отже, давайте уявимо, от є у вас своя класна кімната, так? І ви хочете про неї розповісти. Де лежить та сама улюблена іграшка, а чий це стіл? Ось саме на такі питання ми сьогодні і навчимося відповідати. І головне, легко і правильно.
Ну що ж, починаємо нашу пригоду. Щоб стати справжніми майстрами описів, нам знадобляться, ну скажімо, спеціальні інструменти. І наш перший інструмент – це такі собі маленькі, але насправді дуже могутні слова, які допомагають відповісти на просте питання «де».
І почнемо ми зі слова «in». Все просто, воно означає «в» або «всередині». От подивіться на малюнок, бачите? Олівець лежить всередині пеналу. Англійською це звучить так: The pencil is in the pencil case. Просто ж, правда?
Рухаємося далі. Наступне наше чарівне слово – це on. Його ми використовуємо, коли щось лежить, ну, на якійсь поверхні. От як ця книжка, наприклад. Вона лежить на полиці. The book is on the shelf. І третє слово в нашій колекції на сьогодні – це under. Воно означає «під». Наприклад, ось цей портфель. Бачите, він стоїть під столом. The bag is under the desk. Отже, in, on, under. Запам'ятали? Супер! А тепер давайте подивимось, як це працює у повному реченні, прямо як у нашому зошиті. The ruler is in the pencil case. Тобто лінійка є в пеналі. Відчуваєте, як оце маленьке слово «in» ніби з'єднує лінійку і пенал? Оце і є та сама магія маленьких слів.
Так, чудова робота! З першим інструментом розібрались. Ми тепер знаємо, де знаходяться речі. А тепер час дізнатися, чиї вони. І для цього нам знадобиться другий наш інструмент – це такий собі маленький, але дуже-дуже важливий секрет із літерою «S».
Офіційно цей секрет називається присвійний відмінок. Знаю, знаю, звучить трохи складно, так? Але не хвилюйтесь, насправді це всього лише апостроф і літерка «S», які ми додаємо до імені. Уявіть, що ця маленька позначка – це такий собі чарівний ключик, який одразу показує, що річ належить саме цій людині. А тепер дивіться, як це просто працює на практиці. Замість довгої і не дуже зручної фрази «The robot of Bob» англійці кажуть коротко і зрозуміло «Bob's robot». Все, це робот Боба. Так само і з іграшкою Джона «John's toy». Ну набагато ж зручніше, правда?
Але зачекайте, це ще не все. Іноді, щоб постійно не повторювати ім'я, можна використати такі спеціальні слова-помічники. Дивіться, якщо річ належить хлопчику, ми кажемо his – його. Наприклад, his dog – його собака. А от якщо дівчинці, тоді вже her, наприклад, her hair – її волосся. Ну і, звичайно ж, не забуваймо про себе – my, тобто мій або моя.
Ну а тепер найцікавіше. Прийшов час об'єднати всі наші нові знання. Ми зараз складемо все докупи, знаєте, ніби граємось з конструктором і станемо справжніми профі з опису кімнат. Готові до цього?
І ось наша суперформула. Всього три прості кроки. Запам'ятовуйте. Крок перший – просто називаємо предмет. Наприклад, "This is a robot." Є. Крок другий – кажемо, чий він. It is Bob's robot. Зрозуміло? І крок третій – кажемо, де саме він знаходиться. His robot is on the bed. Ну що, легко ж?
Так, а тепер давайте спробуємо разом на практиці. Ось погляньмо на кімнату Боба з нашого підручника. Бачимо робота. Бачимо? А тепер давайте застосуємо нашу формулу з трьох кроків, щоб описати, де ж він є.
І ось вона, наша магія в дії. Дивіться, як усі пазли складаються в одну ідеальну картинку. Перший крок – This is a robot. Другий – It is Bob's robot. І третій, фінальний – His robot is on the bed. Уявляєте, ми використали і s, і слово his, і слово on, і в нас вийшло одне ідеальне повне речення. Оце, знаєте, і є той самий ага-момент, коли все стає на свої місця. Прийміть мої вітання. Ви щойно отримали справжню граматичну суперсилу. Серйозно? Тепер можна не просто називати предмети, а розповідати про них цілісінькі історії.
Давайте швиденько пробіжимось, що ж тепер у нашому арсеналі. Ми вміємо використовувати in, on, under, щоб сказати, де щось знаходиться. Ми вміємо використовувати s, щоб показати, хто власник. Ми знаємо, коли казати his, а коли her. Одним словом, тепер можна описати будь-яку кімнату як справжній профі. І наостанок, маленьке завдання. Просто озирніться навколо, у своїй кімнаті. Що там є цікавого? Спробуйте вибрати один предмет і описати його англійською, використовуючи наші три кроки. Це буде просто чудова практика, повірте. Дякую всім за увагу і почуємось у наступних випусках.